Всім привіт! Ви на моєму каналі СолКВ. І сьогодні буде продовження аудіокниги моєї вигаданої книги «Особлива шипшинка. Коти вояки». Вітаю, сину, до нього підбігла його мама Флоксоноса. Судакохвостий помітив, що до нього вже біг його батько Хитролист. Звичайно, вони були дуже раді від того, що їхній єдиний син, який вижив, став уже вояком. У патруль підуть море вух та Латкошубка з її новачкою Чистолапкою. Воєвода Шипшинового клану Ластівкосмуг розподіляв патрулі на день, як до нього підбіг Гілковус із тривожним виразом обличчя. Що сталося? Здивовано запитав його смугастий воєвода. Щось жахливе? Ага, Ялинолапка поранена у задню лапу дуже сильно. Де вона? Шоковано запитав Ластівкосмуг. Він дуже хвилювався за свою доньку. У кублі медикішки Фредкосерда обробляє її рани. Ні, ні, тільки не це, жалібно відповів воєвода. Побігли, і вони чимдуж побігли до кубла Фредкосерди. Що з нею? Запита... запитально подивився Ластівкосмуг на медикичку. Вона буде бігати? Ластівкосмуже, я маю тобі сказати, що Ялинолапка ніколи не стане воячкою. У, його, у воєводи Шипшинового клану округлилися очі. Але чому? Чому? Вона важко поранена, тихо відповіла Фредкосерда. Але ж ти медикішка, ти маєш знати, що потрібно зробити. Ластівкосмуже, я не Бог. Я не можу робити усе, що заманеться. Якщо я б вміла таке робити, то були б тут і твій батько, і твоя мати. Третій розділ. На зборище підуть Голколапка, Шмелео, Шмеликооком, Голубосерда, Жабконіг, Березопад. Ожинозорий! Смугастий провідник побачив, що на галявині мелькнула руда шубка. Він уже приготувався до того, що зараз до нього підбіжить Виркострибка та кине колючу образу. Але він помилився, до нього біг Вогнезір. Я хочу піти до... Я хочу піти на зборище. Гаразд, підеш на зборище. Дякую, Ожинозорий.
Колишній провідник подякував та розвернувся, та розвернувшись, побіг до піскошторма, щоб разом піти на медогляд. Ожинозорий дійшов уже до поваленого дерева, як тут щось звалило його на землю. Він став обличчям до обличчям до обличчя нападника і впізнав у ньому свою сестру Вохрошубку. Знаєш, хто я? Зацікавлено запитала його Вохрошубка. Дізнаюсь, як ти мені скажеш. Воєвода, недогадливий ти клубок шерсті, з іронією відповіла йому сестра. А ти? Ой, ем, як Вогнезір. Він не збирається стати уже старішиною. Він причудово почувається разом із Піскоштормою в кублі старішин. Що, що? Ти хочеш сказати, що ти тепер провідник? Так, я тепер ожинозорий провідник громового клану. Круто! Вітаю! Ну, я побігла, бо вже не терпиться сісти на корінні дуба разом із Шуваровусом, Ласкошубом та... А хто тепер воєвода громового клану? Мій син Леопардостріл. А... І із Леопардострілом. Ну, гаразд, і ти. Також, Ожинозоре. Для мене ти завжди будеш братом, хоч би що не сталося. Вона лагідно лиснула його в вухо. Принаймні ми тепер будемо часто зустрічатись, сказав їй Ожинозорий. Па-па, сказала йому Вохрошубка. Коти, починаємо зборище, Бурозірка сказала до інших провідників. Починаємо, підтвердила Мрячкозірка. У тіньовому клані все чудово. У нас ціла купа водяних мишей та повно жаб. І у нас новий старішина. Зимоніг, вийди сюди. Потім почала говорити Мрячкозірка. У нас все також чудово. Потім я буду говорити, сказав Ожинозорий. Через деякий час зборище закінчилося і всі розійшлися. П'ятий розділ. Левожаре, левожаре, де литколапка? До левожара під... підбіг Сойкопер. Уже треба спати, а вона десь ходить. Я тут. Із тернового тунелю вийшла литколапка. Із її рота з...
Із рота з... Ой, вибачте, із її рота звисало, звис... звисало щось велике. Бо тут я просто трошки неправильно написала і збилась. Що? Здивовано запитав Сойкопер свою новачку. Та щур. Я згадала, що Жирнозорий ще не їв, тому принесла йому щура. А звідки ти знаєш, що Жирнозорий обожнює їсти щурів? Запитав Левожор. Медикішки мають це знати, коротко відповіла йому Липколапка. На добраніч, гукнув їй услід Сойкопер, а потім обернувся до Левожора. Спокійних снів, сказав Сойкопер, а потім розвернувся та почимчикував до кубла медикішки, як почув ззаду себе тиху відповідь. Навзаєм. Так, патруль підуть Жабкохвостий та Голколап. А в мисливський патруль, може, Вишовус та Сніголап? Запитав Леопардостріл. Гаразд, відповіла Виверкострибка. Шостий розділ. Вона новачка не буде воячкою, це катастрофа. Ластівкосмуг тривожно ходив туди-сюди. Не бійся, може, вона якось по-іншому буде допомагати клану. Його утішала його партнерка Трояндовуха. Як? Зацікавлено запитав її воєвода. Ну, наприклад, життя медикиті. Та ну, вона від самого дитинства думала, що це що бути медикішкою це так нудно. Але ж вона буде рятувати багато котів. Ні, це неможливо, коротко відповів Ластівкосмуг. Жуколапе, де ти? Пшеньколапка бігла та стурбовано шукала свого брата. Що таке? Чому ти не відповідаєш? Пшеньколапка підбігла до свого брата, якого помітила біля молодої верби. Ти знаєш уже про ялинколапку? Запитала, запитала новачка.
Запитала новачка свого брунатного менш... свого брунатного брата. Той згідно кивнув та побіг до своєї вихо... до свого виховника Сосношторм... Сосношторма на бойове тренування. Вибачте, просто в мене тут я тут помилки робила і тепер плутаюсь. Сьомий розділ. О, о, я знаю, знаю. Але нам потрібен інший план. Вуже, ти маєш знати, що робити. Невидимко. Невидимка розвернулась та грізно глянула на вужа. Той зіщулився так, що став схожий на змію. Я, я не знаю, затнувся вуж. Та винувато глипнув на невидимку. Сіро-біла кішка почала махати хвостом, а потім підстрибнула. Я придумала. Ми заскочимо Ожинозорого. Ми заскочимо Ожинозорого тоді, коли він буде гуляти. І як ми це зробимо? Запитав вуж. Ми загонимо Ожинозорого до печери, а потім ти вийдеш. Нібито ти кіт тіньового клану, а потім... Вона задумалась. Ви почнете битися, а ти положиш його на лопатки. І ти далі сам знаєш. Зрозуміло, чорний кіт згідно кивнув. Я не підведу. Гаразд. Зро... Зробиш це сьогодні, коли Ожинозорий вийде на прогулянку. І сьогодні він йтиме до тінистого дуба. Не підведи, якщо хочеш стати воєводою. Не підведу, вуж кивнув, а потім... А потім задумався. А коли він іде гуляти? У полудник. А зараз обід. А точніше сонцепік. Поспішай.